Вибрати правильні кімнатні рослини для свого будинку може бути складно, а знайти безпечні для домашніх тварин ще складніше. Якщо собаки зазвичай спокійно лежать в будинку, то власники котів знають, наскільки вони цікаві. Якщо у вас активний вихованець, який досліджує кожен куточок, важливо не тримати отруйні рослини вдома. Пальма-кінський хвіст дуже популярна кімнатна рослина з спадаючим листям і потовщеним стовбуром. Її також називають слоняча нога або пляшкова пальма. Вона відмінно вписується в інтер'єр, тому що росте повільно, вимагає мінімум догляду і може жити десятиліттями. Але головне питання – чи небезпечна пальма-кінський хвіст для котів та інших вихованців? Давайте розберемося. Чи небезпечна пальма-кінський хвіст для котів? У багатьох кімнатних рослин токсичність прихована. У одних отруйний сік виділяється при пошкодженні стебла, у інших токсичні листя, які можуть нашкодити котам і собакам навіть при контакті. А деякі рослини небезпечні тільки при ковтанні. На щастя, за даними Американського товариства запобігання жорстокому поводженню з тваринами ASPCA, пальмовий хвіст нетоксичний для котів, собак та коней. Це компактні, легкі, повільно зростаючі та веселі рослини, які можна розмістити на журнальних столиках або біля вікна для гарного освітлення. Якщо ви сумніваєтесь, завжди можна перевірити список безпечних рослин на вебсайті ASPCA. Вони зібрали дані про токсичність всіх поширених рослин, включаючи хлорофітум, і склали зручний перелік. Коротше кажучи, пальма-кінський хвіст абсолютно безпечна для вихованців і дітей. Її ефектний, скульптурний вигляд робить її відмінною прикрасою вітальні. Листя, стебло і стовбур – все не токсично. Тож сміливо заводьте цю рослину. Як захистити пальму від кота? Але тепер інше питання – як уберегти пальму від цікавого кота? Коти часто перевіряють всі рослини в будинку, папороті, кактуси і взагалі все зелене, популярне і радує господарів. Якщо ви вирішили прикрасити будинок пальмою кінським хвостом, краще тримати її в безпечному місці. Ось кілька порад. Використовуйте каєнський перець або цитрусові, їх запах відлякає кота. Додайте камінчики або гальку в горщик. Покладіть шишки або зім'ятий фольгований лист навколо рослини. Посадіть котячу м'яту або мелісу, вони відвернуть увагу. Якщо чуєте шарудіння листя, бризніть водою на кота, щоб відучити його. Вирощуйте пальму на вулиці, якщо є можливість. Коти дуже чутливі до запахів, і це можна використовувати.
Наприклад, посипте листя каєнським перцем, це безпечно, але ефективно. Правда, оновлювати перець потрібно раз на місяць. Також котам не подобається запах цитрусових. Якщо у вас є сушені апельсинові або лимонні кірки, покладіть їх у горщик. Тільки не використовуйте лимонний сік, він може пошкодити листя. Якщо кіт використовує горщик як лоток, покладіть в нього великі камені або шишки. Незвичайна текстура відлякає його. В крайньому випадку можна накрити ґрунт сіткою або курячою дротом. Якщо кішка все одно піднімається до рослини, спробуйте посадити котячу м'яту або мелісу в іншому місці. Це відверне його увагу. Пальма-хвостик – одна з найбезпечніших і найкрасивіших кімнатних рослин. За допомогою цих хитрощів ви легко захистите його від кота. А завдяки невибагливості і довголіттю воно буде радувати вас роками. Часті питання. В. Що буде, якщо кіт заїсть пальму кінський хвіст? В. Нічого страшного. Ця рослина не токсична. З. Чи безпечна пальма для домашніх тварин? В. Так, повністю безпечна для котів і собак. Але кіт може вирішити, що горщик – це лоток. В. Чи можна тримати пальму кінський хвіст будинку? В. Так, це невибаглива кімнатна рослина. З. Як доглядати за пальмою вдома? В. Тримайте ґрунт злегка сухим, уникайте високої вологості, удобрюйте раз на сезон і ставте в світле місце. В. Як відучити кота лізти до пальми? В. Використовуйте перець, цитрусові, каміння, шишки, котячу м'яту або воду. З. Чи потрібно обрізати коричневі кінчики листя? В. Так, видаліть сухе листя стерильними ножицями. В. Скільки живе пальма кінський хвіст? В. Десятки років довше, ніж ваш кіт. З. Чи потрібно оприскувати пальму? В. Ні, вона посухостійка і не вимагає вологи.